Стрілець повинен знайти баланс між швидкістю виконання вправи та влученням в мішені. При цьому стрілець може зробити будь-яку кількість пострілів, яку він вважає. Якщо він вважає, що він не влучив в мішень або його влучення його не задовільняє, він може продовжувати виконання вправи, але це час. Увага! Якщо закінчив, розряджай зброю до огляду. Якщо розряджена, контрольний спуск, зброю в кобуру, час стрільця чотирнадцять сорок чотири.
По-перше, це популяризація практичної стрільби. По-друге, забезпечення сталих навичок, володіння зі зброєю, безпечне володіння зі зброєю. І змагальний дух, він допоможе визначити, хто краще підготовлений наразі.
Хоча це і вид спорту, хтось каже, що це спорт, він відірваний від реальності, але е, побудова вправ, виконання цих вправ, вона якнайбільше підходить до реального застосування вогнепальної зброї е, поліцейськими під час виконання ними своїх службових обов'язків.
Ми враховуємо гендерну складову, обов'язково в кожній команді присутня дівчина. І це не значить, що дівчина може показати гірше, навпаки, інколи показують кращий результат навіть за хлопців.
Для мене це дуже цікаво, тому що я себе, мабуть, виділяю серед інших дівчат, тому що не всі дівчата мають змогу і вміння стріляти зі зброї. Володію і вправно, і мені подобається це саме Форт дванадцять, також з пістолета Макарова, а також в нас є нові Форт сімнадцять.
Для курсанта це дуже важливо, бо він у майбутньому як має право застосовувати свою цю зброю. І він повинен розуміти, як саме її застосувати, і не боятися цього.
Підготовка до змагань проводилася з холостої роботи з пістолету. Заряджання зброї, виніс зброї на мішень, постріли – це все ми відпрацьовували холосту. Далі були тренування з бойовими патронами.
Він був завзятий стрілець, він викладав саме вогневу підготовку, готував патрульних поліцейських, дільничних поліцейських, робив свою справу належним чином. Людина була ідейна, людина була патріотом, і саме тому ми згадуємо його і віддаємо йому цю шану.
Працювали з ним до останнього в Маріуполі. Десь півгодини нас розділило до і після. Досі гадаю так, якщо би я там ушов на півгодини пізніше, може бути, він залишився б живий. А може, я б з ним загинув, не знаю.
Рівняйся. Струнко. Слава Україні!